одинадцяте серпня. Четвер. Зростаючий вплив. У всьому самого себе подавай як приклад добрих діл. У постійному навчанні, статечності, чистоті, у здоровому й бездоганному слові, щоб супротивник засоромився, не маючи нічого поганого про нас сказати. Тита два сім вісім. Життя Христа було постійно зростаючим безмежним впливом. Впливом, котрий пов'язував його з Богом та усією людською сім'єю. Через Христа Бог оточив людину таким впливом, який робить для неї неможливим жити винятково для себе. Кожний з нас пов'язаний зі своїми ближніми, частиною великого Божого цілого. Тому маємо взаємні зобов'язання одне перед одним. Жодна людина не може бути незалежною від своїх ближніх, адже благополуччя кожного впливає на інших. Божа мета полягає в тому, аби кожний відчував себе потрібним іншим і намагався сприяти їхньому добробуту й щастю. Своєю атмосферою ми свідомо або несвідомо впливаємо на кожну людину, котра вступає з нами в контакт. Наші слова, учинки, одяг, поведінка, навіть вираз обличчя – усе має вплив. Якщо своїм прикладом ми допомагаємо іншим розвивати принципи добра, то даємо їм силу чинити добро. У свою чергу вони поширять цей вплив на інших, а ті – ще на інших. І так через наш неусвідомлений вплив тисячі можуть одержати благословення. Характер – це сила. Мовчазне свідчення правдивого безкорисливого побожного життя справляє майже нездоланний вплив. Відкриваючи у своєму житті характер Христа, ми співпрацюємо з ним у справі спасіння душ. І саме завдяки прояву його характеру в нашому житті ми можемо співпрацювати з ним. Що ширша сфера нашого впливу, то більше добра можемо робити. Коли люди, котрі називають себе Божими слугами, наслідуватимуть приклад Христа, впроваджуючи принципи закону у своє щоденне життя, коли кожний їхній учинок свідчитиме, що вони люблять Бога понад усе і ближнього як самих себе, тоді церква матиме силу пробудити світ. Проте ніколи не слід забувати, що не меншою мірою вплив може бути силою до зла. Втратити власну душу жахливо, але ще жахливіше спричинити загибель інших душ. Лише завдяки Божій благодаті ми можемо правильно використовувати цей дар. Наочні уроки Христа, сторінки триста тридцять дев'ять — триста сорок один. Будемо ж пам'ятати про те, що ми свідомо або несвідомо впливаємо на кожну людину, котра вступає з нами в контакт. Тому давайте просити у Небесного Отця, щоб цей вплив був хорошим і благословенним.